Здоровенькі були, з вами Діма. І в нас сьогодні каточка на лівіку. Каточка була дуже хороша, було 12 кілів. І кіли були дуже красиві. І ще це та сама катка, в якій я зайняв топ-1. Що ж, не буду тебе довго затримувати, приємного перегляду.
Так, вирішив сьогодні впасти на Power Plant. Зі мною ніхто не летить, і це дуже дивно, але нічого. Ми тоді зараз знайдемо зброю та й підемо когось шукати. А, ні, там є зверху. Так що ми зараз знайдемо зброю і вб'ємо його. О, я знайшов дві емочки ще й. Давайте їх візьмемо. Так, дорогі друзі, ви теж це чули, там десь стріляють тип, я його, до речі, вже бачу. Ой-ой. А, це бот, так? Да, це б у нас був бот. Непогано, два бота. Удобно. Мені б автомата Томпсона знайти було б дуже непогано. А ну тут, в принципі, є юмпик, так що давайте візьмемо юмпик. Так, дорогі, ви бачили його? Так. Фух, я його вбив. Так, тут, походу, ще є. А ні, більше немає. Все. Ми його вбили. Дуже добре. Так, ну добре. Давайте ще щось, може, купимо в цьому. Наприклад. Давайте купимо оцей магазин, щоб було 50 патронів. Блін, я не розумію, де він. А. Ой, дорогі друзі, це, походу, тіп ще й. Чи бот? Я щось, до речі, не зрозумів. Так, але все одно ми його зараз тоді доб'ємо, бо він. Все, ми його добили дуже добре. Але він може бути тут не один. О, біля мене тіп. Чекайте. А де він? Стоп, я не бачу, де він. Давайте краще звалим. Блін, я не побачив, де той бот. Так, давайте краще зайдемо от сюди і залутаємо аптечку.
Опана, дорогі друзі, біля мене тіп. Фух, я його вбив. Ну добре, давайте вже ж залутаємо патрони на юмпик. Ось, до речі, вони. Та й підемо вже все ж таки ближче до Мідштейн. Йдемо, коротше, в зону і, в принципі, на Мідштейн. Так, але все одно треба бути обережним, бо мене можуть. Бачите? <laughs> Ні, воно не про. Блін. Чекайте, давайте ми їм хаєшку закинемо. А, він вийшов. А, що? Фух, ми його вбили. Що ж тут за криси такі, я не розумію. Так, ну він ж тут один був, правильно. Тупо, блін, заховався в цій будці. До речі, я ось бачу мотоцикл, так що давайте на ньому поїдемо вже якраз і в зону, і на Мідштейн. Так, ну десь тоді отако припаркуємося професіонально. І заліземо на гору. Так, дорогі друзі, я вже вийшов на гору, і зараз ми будемо когось шукати і зажимати. О, машина, машина, машина. Блін, як сюди вилізти? А. Фух, я його зажав. А, он до він. Все, дуже добре. О, дорогі друзі, я знайшов каряк, це дуже добре. Так що давайте ми візьмемо каряк, і в нас якраз є 4х. Так буде мені легше трішки. Блін, питання, на що я ту машину взірвав, бо мені і так в зону треба йти. Чекайте. Я тільки зря спалився. Та ну я. О, фух, я його вбив. Це дуже добре. Він чомусь навіть на мене уваги не звернув. Так, ну що, ми вже на горі. Вилізли на гору, вже в зоні. Я тут нікого абсолютно не бачу. Нікого і нічого такого цікавого. О! Я не попав. Я попав. Ай, не попав. Та йомаю, він кудись. Він за камінцем став. Чого я його сразу, блін, не. Опана! Це був бот, дорогі друзі, чомусь. А тому ще й тип.
Повезло в цій катці, щось так багато ботів. Не. О, чекайте, там ще один тип. А? А, я його не можу попасти. Так, дорогі друзі, напевне, я спалився, так що давайте ми смок прокинемо. А, я бачу його. Питання на що я. О, я його попав дуже добре. Тому що справа, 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 бляха-муха. А, я його не можу попасти. Та йо-майо! Бляха-муха, я за зоною, дорогі друзі, це. Та ну здохне вже. Да, топ-1. Все дуже добре.
Ну що ж, ось така каточка, я надіюсь, що вона тобі сподобається, ти поставиш лайк, підпишешся на канал і зустрінемося в наступному шортс відео. Що ж, бувайте!